Покажемо, як під'єднати Wi-Fi модуль до інверторної моделі Daiko Novator на 32-му фреоні. Wi-Fi модуль продається окремо. Зараз ми вам продемонструємо, як його під'єднати звичайному користувачу. Живлення повинно бути вимкнене в кондиціонері. Відкриваємо кришку внутрішнього блоку. Тут є спеціальний модуль для підключення Wi-Fi флешки. Викруткою знімаємо його обережно. І, як ми бачимо, тут є спеціальний роз'єм. І все легко монтується. Закриваємо і закріплюємо блок на місце. Зафіксували. Закриваємо кришку і включаємо живлення. Як ми бачимо, в нас починає горіти індикатор Wi-Fi. Для перезавантаження даного кондиціонера краще зробити, знову відкриваємо і з кнопки перезавантажуємо Wi-Fi. Вмикаємо кондиціонер і, як бачимо, індикатор починає мерехтіти. Далі смартфон, його можна на Play Market або на App Store скачати безкоштовно. Далі ви реєструєтесь через свою пошту, і коли ви зареєструвалися, ви потрапляєте на головну сторінку даного додатку. У правому верхньому кутку ви нажимаєте «Додати пристрій». Додати вручну. Вибираєте, звичайно, велика побутова техніка і вибираєте кондиціонер Wi-Fi. От. Це ваш Wi-Fi, назва Wi-Fi TP-Link та пароль, який у вас стоїть. Ви перевіряєте, додаєте, якщо нема, і далі погоджуєтесь і дивитесь на ваш додаток. Confirm in Indication. Блиме, так, мерехтить. Додаток мерехтить і нажимаємо, дивимося, як він, з якою послідовністю. У нас мерехтить швидко, тому нажимаємо і відбувається додавання пристрою. Коли додається до пристрою, Wi-Fi індикатор починає горіти постійно. Значить, пристрій додався, як ми бачимо на внутрішньому блоці.
Як ми бачимо, кондиціонер додався до додатку. Нажимаємо "Завершено", і в нас повністю повноцінний пульт, де ми можемо регулювати температуру. Вибираємо режим, який нас цікавить. Наприклад, ми вибираємо там охолодження. Ставимо там 24 градуси. Все, кондиціонер працює. Тобто з цим додатком ви можете в будь-якій точці світу керувати своїм кондиціонером. Великий плюс, що це додаток Tuya. Він підходить до більш різних виробників побутової техніки. І у вас повноцінний там міні-розумний будинок в вашому смартфоні.